Привіт! В цьому відео я розповім вам усю правду про секретні алгоритми інстаграм. І нагадаю, що я блогер з 7-річним стажем, і вже 2 роки, як мій блог монетизується щодня. І я була фотографом, кравчиною, яка шила нижню білизну, я була експертом, я відкривала свої бізнеси, і я завжди шукала, шукала, шукала себе, доки в декреті не знайшла. І так все співпало, що мої 5 років досвіду призвели мене до того, що пазлик склався. І тепер я знаю, як це робити. Я люблю слово прогріви і продажі, <laughs> вони мене не лякають. Я люблю піднімати ціни, я не соромлюсь їх називати. І я мрію, щоб ви навчились тому самому. Тому поїхали! Дуже часто я бачу від починаючих інстаграм-блогерів гонитву за алгоритмами. Вони роблять відео, на яких не читається текст, або на яких дуже швидко змінюються картинки, для того, щоб за алгоритмами людина передивилась кілька разів або втрималась на цьому відео, і щоб вона максимально напружилась, дивлячись цей контент. Але так буде краще для алгоритмів. Але вони в цій гонитві забувають про те, що вони викладають свій контент для людей, а не для алгоритмів. І що їх дивляться люди, які бісяться від їхнього контенту. І що там, де ці люди могли б стати їх вірними друзями, вірними послідувачами, там, де в них мав би створитись контакт, ці люди бісяться, агряться і йдуть до когось іншого. До когось, хто робить контент, який комфортно читати, який ти встигаєш прочитати, який тебе захоплює, цікавить і для якого не треба передивлятись 10 разів. Усі ми ненавидимо, коли пишуть, а ось тут така гучна фраза, такий крутий заголовок, а для того, щоб отримати відповідь, напиши мені, перейди туди, підпишись на телеграм-канал, зроби ось це, і тільки потім колись отримай відповідь. Усі ми ненавидимо це. І так само, якщо нам треба стільки дій зробити, аби отримати назву фільму, ми в жодному разі не будемо їх робити, бо не так вже хотілося дивитись той фільм. І тому, коли ми робимо контент для алгоритмів, ми маємо розуміти, що людина, власне, не дуже то й зацікавлена в нашому контенті. Вона не хоче напружуватись заради нас. З чого б то вона нас не знає, вона нас ще не любить. Для чого їй заради нас докладати максимальних зусиль? І тому найголовніше, що ми маємо зробити, це вибудувати довіру з аудиторією, контакт з аудиторією, згадати, що на тому кінці телефону люди, їх багато, вони класні, в них теж немає часу, в них теж немає ресурсу, вони дивляться той інстаграм ці 5 хвилин перед сном. Вони дуже втомились за цей день. І в них стільки власного досвіду, що вони б могли нас ще й повчити.
Люди, а не алгоритми. Тому найкращий алгоритм інстаграму – це знати свою цільову аудиторію, знати її потреби, знати її проблеми, знати, що вона хоче, знати, чого вона прагне, який контент їй подобається. І для цього треба і аналізувати те, що в вас заходить, і питати в людей. Перестати вести сторінку як «це моя історія, я так класно живу, я веду свій інстаграм просто заради себе, мені чхати на вашу думку», а почати вести його в форматі діалогу. Слухайте, зі мною тут таке трапилось, що ви думаєте про це? Слухайте, я не знаю, що мені обрати, допоможіть. І почати поважати цю думку. Все починається з того, що ми згадуємо, що там не 1000 підписників, не 500, не кількість, не число. Там люди, там цілий стадіон вас дивиться. Там 2000 людей. Це в житті ви стільки не назбираєте. Це так багато, і вони вас всі дивляться. Ви їх вже чимось зацікавили, тож зробіть для них щось класне. Тому друга порада щодо алгоритмів – це робити якісний контент. Зрозумілий, чіткий, де все в ньому зрозуміло. Наприклад, я дуже часто бачу круті відоси в рілс, які залетіли б 100%, але ти дивишся, і в тебе виникає якась проблема. Ти розумієш, що, боже, да, у мене ця проблема також є. Але в описі нічого. На сторінці цієї людини теж нічого. І ця людина класно актуалізувала твою проблему в цьому відео, але не дала жодного шляху до її вирішення. Не сказала, в мене на консультації це можна вирішити, не дала більше інформації, не сказала, де подивитись. Вона просто підняла цю проблему, і в наступному відео вона вже підняла іншу проблему. Все. Тому щодо алгоритмів, треба згадувати, що ми несемо користь, що ми щось робимо заради цих людей. І подумати, якщо я роблю доволі спокійне відео, на якому читається текст, то чим я ще можу затримати людей на моєму відео? Можливо, текстом? Можливо, якоюсь дискусією в коментарях? Можливо, попрошу в них про зворотній зв'язок. І коли люди вас полюблять, коли вони будуть розуміти, що ви робите якісний контент саме заради них, що ви робите стільки заради них, а тут один раз попросили в них про зворотній зв'язок, вони дадуть його вам от стільки.
І його буде настільки багато, що ви ошаленієте. І оце буде крутий алгоритм. Ми дуже часто в гонитві за алгоритмами забуваємо, що на нас вже підписана якась кількість людей. І що ми не вміємо з ними працювати взагалі. І там, де ми створюємо весь контент для того, щоб він потрапив на нову аудиторію, приніс нам нову аудиторію, ми забуваємо, що нас тут і зараз, з наших 10 тисяч підписників, дивляться 500 людей. Їм не цікаво, їм не подобається. І ми не вміємо з ними працювати. І в нас є 10 тисяч, з якими ми не працюємо, а ми хочемо ще. Доки мої відео не виходили популярні, не приносили мені нових підписників, я навчилась робити так, аби майже кожне моє відео набирало максимальне охоплення серед моїх підписників. У мене на той момент було 14 тисяч підписників, і мої відео дивилися 13-14 тисяч. Завжди, стабільно. Є проблема в тому, що коли <laughs> відео починають вилітати на нову аудиторію, тебе перестають так активно дивитись твоя аудиторія, це теж пов'язано з алгоритмами. Але тут же чимось <laughs> доводиться жертвувати. І не скажу, що тоді було погано, тоді було класно. Мене дивилась уся моя аудиторія, набрана за мої гроші. Це було дуже чудово. Тому замість того, щоб вірити в якісь чудодійні алгоритми, інколи треба перестати сподіватись на диво і згадати, що на тому кінці провода люди, і чим я можу їм допомогти? Що я можу таке класне для них зробити? І, можливо, передивитись свої історії і подумати, да, користі тут ніякої. А можливо, подивитись на них і подумати, а чому я, власне, в цій ситуації жодного разу не спросив думку людей? А що вони взагалі хочуть бачити? А через що вони взагалі сюди прийшли? А чи розповідаю я цим людям свої життєві історії, свої проблеми, свої факапи? Чи знають вони про них? Чи вони думають, що я живу в ідеальному світі, без жодної помилки, в мене все відбувається, вау, раз, два, три мільйони заробив і пішов собі далі. І на людину, у якої вже є мільйони, вже все ідеально, не дуже хочеться дивитися. А якщо хочеться, то з нею точно не дуже хочеться спілкуватись. Тому що про що? Тому в гонитві за алгоритмами моя наступна порада – це згадати, що на цьому кінці проводу теж сидить жива людина зі своїм великим досвідом, зі своїми проблемами, зі своїми історіями. І вона чомусь не хоче ділитись з іншими людьми. А якщо вона не хоче ділитись, то, звісно, що їй ніхто не відповідає, звісно, що їй ніхто не накидає реакції в Директ, і, звісно, що ніхто не допоможе набрати ті великі охоплення. А для чого, якщо вона не ділиться? Якщо вона не щира, якщо вона виходить в сторіс тільки тому, що треба, а не тому, що хоче поговорити з цими класними людьми.
Тому частіше згадуйте про те, що цільова аудиторія – це ваш кладізь, це те, в чому ви можете брати свій ресурс, свої знання, і це те, що єдине буде впливати на ваші охоплення. Те, що ви будете робити для них. Якісно, класно, чесно. Без... Ви зрозуміли. Коли ми намагаємось надурити всіх людей і при цьому отримати якомога більше для себе. Це не дуже то й чесно. Тому інколи дуже варто просто перестати вірити в диво. І почати працювати, почати щодня розповідати якусь свою одну історію і побачити, як через місяць ці люди стали з вами на одній хвилі. І вони почали з вами спілкуватись просто тому, що вони дізнались, який ви, що з вами, що у вас тут і що у вас навколо. І тоді всі ці алгоритми, реакції, відповіді і великі охоплення обов'язково прийдуть до вас, коли ви почнете поважати інших і робити для них. Більше про мене в інстаграм. Якщо вам було корисно, підпишіться і поставте лайк. Па-па!